Вітаю вас, друзі мої, на славетній українській землі. Так, я в Україні, в країні, в якій зараз коїться, твориться світова історія. Вчора у наших танкістів, у наших славних хлопців та дівчат, а серед танкістів є і дівчата, наводчики, такі вони молодці. У них було професійне свято. Життя танкіста, воно дуже складне, а смерть танкіста страшна. Але, але ці хлопці та дівчата головні в цій кровавій битві. Вони один на один, лоб до лобу, на полі бою з ворогом. Українські танкісти здійснили багато військових подвигів в цій війні, багато загиблих. Але вони змусили ворога боятись українських танків. Повага й шана вам, любі наші танкісти. Без вас ніяк, от ніяк без вас, а з вами, з вами лише перемога. Довго думала, якою ж квіточкою поздоровити наших хлопців і дівчат. Нічого кращого не придумала, як оцим онцидіумом, який має аромат, має смак гіркого шоколаду. Дуже такий, знаєте, класнючий в нього аромат, аромат шоколаду. Гарно-гарно пахне. Нехай, нехай ваше життя, хлопці та дівчата, буде завжди в шоколаді. Ми шануємо вас, ми любимо вас, ми молимось за ваше життя. Онцидіум має назву Отаку Мішана Чіанцу Рубі Голден Шоколад. І цього року він зібрався квітнути аж на три квітконоси. Перший, як ви бачите, вже завершує свій розпуск. Другий лише тільки надув свої бубочки, ну а третій ще тільки ростить їх. Так що квіткування у цієї орхідейки буде ще довгим. Але це не крупний онцидіум, що мені подобається. Я вам його вже неодноразово показувала, він в мене з дев'ятнадцятого року і квітне кожного року з кожного росту. Це мініатюрний, можна сказати, онцидіум, але має не зовсім маленькі квіточки. Зростає він у мене на блоку з коріння папороті. Вон, як бачите, Мох постійно у воді, тому бачите, який красивий. А там, отам, де води буває менше, то він там і підсихає. Але корінці, бачите, корінці зростають дуже добре. Я люблю цей онцидіум, він дуже простий в догляді. Стоїть собі на західно-північній стороні підвіконня. І отак потрохи росте, не потребує нічого такого, не додаткового освітлення взимку. Влітку він не притіняється, зростає собі і, як бачите, почуває себе дуже добре. Завчора виклала декілька патріотичних роликів, бо вся Україна зараз знаходиться в такій ейфорії. Це, знаєте, такі приємні зараз події коються на нашій землі. Хлопці наші, наші котики, наші соколики гонять цю сволоту до їхнього кордону, а вони ледь, ледь встигають передвигати ногами. Дуже багато залишають нам свого російського ленд-лізу, за що їм щиро дякуємо. Вони ж вважають, що у нас нема свого знаряддя. Ну так ото вони нам кидають своє. Да, Україна зараз лікує. Але, але ворога не треба недооцінювати. Ще в нього є трохи пороху, ще він супротив творить, не дуже хоче бігти з наших земель, але ми їх гонимо. Тішить, знаєте що? Що, ну, мабуть, іще зо три місяці по тому вони насміхалися над нами, вони казали, а хто ми є, і що українців як нації ніколи й не було. Але тепер українську націю знає весь світ. Це самий мужній і самий сміливий народ. Ворог в агонії продовжує лютувати. Вчора, сьогодні вночі закидував ракетами із Каспійського моря, самольотів, закидував ракетами наші мирні міста, міста та селища, вбивав мирне населення, розрушував нашу інфраструктуру, але нас не залякати. Ми на вірному шляху. Ми на шляху до визволення своєї України. У нас є мотивація. У нас мотивація – це наше щасливе життя. А яка мотивація у росіян, невідомо. Зараз дуже багато <clears throat> політики з усіх сторін, тому Вважаю, що ми з вами потрібні, нам, нам з вами треба бути, знаєте, такими розсудливими, розважливими. Не треба слухати усіх підряд. Слухайте себе, слухайте свою душу. Я не поважаю тих політиків, тих аналітиків, які лізуть у внутрішні стосунки країни, а таких зараз дохе, починають владу нашу клясти, шукати, де їхні промахи, де помилки. Але ми єдині. Єдині. Влада, народ і Збройні сили. Тільки в єдності ми переможемо. Я знаю, я знаю, що деякі росіяни, які ще нещодавно бажали мені, ну, не то, що, не то, що смерті, але зневажали, казали, що я агресивна, що я націоналістка або ще хтось. Так, я націоналістка, чому і ні? Ви любите свою Росію? А я люблю Україну. Я хочу жити в мирній країні, без руського миру. Я хочу жити українським життям. Я хочу щастя своїй країні. То в чому я не права? Так от, милі мої росіяни, у яких ще хоча б, хоча б трохи совісті є, я пропоную вам, я залишу посилання на відео вашого російського блогера, аналітика. Ну, я поважаю цю людину, це Андрій Піонтковський. Послухайте його. Він вам там розказує дуже багато корисних речей, які ви повинні розуміти, що коїться і що буде далі коїтись в вашій країні. А нам всім, друзі мої любі, я бажаю терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Все буде Україна. Ми переможемо. Обов'язково переможемо.